Christmas lights are shining. My baby's eyes are
У селищі Ожинові Чоботи настала зима. Щойно сонце сховалося за обрій, холод підступив звідусіль. Крижаний вітер дмухав зі сходу і обіцяв сніг. У темних хащах ожинового коріння зринали запалені в крихітних віконцях вогники. Ще більше вогників рухалося в різних напрямках, зникаючи в нірках під деревами чи кущами. Це мишки, що зачули сміх.
Всім привіт! Саме тут, в хащах ожинового дерева, мешкаємо ми, сім'я мишок Льонок. Я мама мишка, пані Льонок, а це мої маленькі мишенятка. Наш тато пан Льонок, як завжди, бігає по справах, тому його сьогодні не буде з нами. Але сьогодні незвичайний день. Сьогодні їх перша зима.
Осінь випав сніг, сніг, він покликав сніг, сніг, і летять малята, зірки на санчата. Сиплять сніжиночки малюкам на щічки, трохи на шапочки, трохи на косички і на рукавички. Там пішли котяри і взяли у пари, весело малята у сніжку лежати. Сиплять сніжиночки малюкам на щічки, трохи на шапочки, трохи на косички і на рукавички.
А мороз блискучий, з вітерцем колючий, подражнитись люблять, лізуть нам під шуби. Сиплять сніжиночки, малюка на щічки, трохи на шапочки, трохи на косички і на рукавички, і на рукавички.
Молодці! Погляньте! Сніг іде!
Я.
Ти!
Сніг!
Голосно!
Сніг іде!
Ура!
Сніг, сніг, сніг!
Сніг! Ура! Розкаже гарний віршик. Вставай, малыш.
Білосніжному жупані у м'якеньких чобітках.
Іде.
Іде по світу біла пані, сильний посох у руках.
Молодець, моя киця! А мишка це наша. Ой.
Де полями і лісами, щирі гори і рари, а за білими слідами ходять совії і ведри.
Для всіх на батьків.
Що наступить, застеляй, срібним снігом кожен слід. Біла пані не ступає, каблучки збивають лід. Ми рослили і є нині, йшла собі сама у, у засніженій пустині е, біла пані та зима.
Ой. Засні. Біла. Молодець! З мишенятками, що аж зголодніли, так? Так. А що їдять справжні мишенятка? Сир! А ще? Горіх.
І почали. І. І. Смачна була вечеря? Так, мої маленькі, ми, мабуть, вже стомились і нам час відпочивати. Беріть свої подушечки і вмощуйтесь біля нашого вогнища. Вмощуйтесь свої.
Тиша на дворі. Сонечко сховалося, час вже спати дітворі. Ніжно посміхалося, заснули білочки, заснули зайчики, і ви, малесенькі, засніть, засніть. Заснули квіточки, заснули діточки, і ви, малесенькі, засніть. Тиша вечір на дворі, зіроньки з'явилися, час вже спати дітворі, бо за день стомилися, заснули зайчики, заснули білочки, і ви, малесенькі, засніть, засніть, заснули квіточки, Діточки, і ти малесенько засни. Вечір, тиша на дворі, ходить попід вікнами, вийшов місяць угорі, наче сріблом витканий. Заснули зайчики, заснули білочки, і ти, малесенький, засни, засни, заснули квіточки, заснули діточки, і ви, малесенькі, засніть. Вечір, тиша на дворі, ледь у вікна стукає, час вже спати дітворі. Казку діти слухають, заснули зайчики, заснули білочки, і ти, малесенький, засніть. А-а-а, а-а-а. Поснули, хтось носиком сопе, хтось вусиками ворушить, якесь мишеня підмугикує мамину пісеньку. І наснився мишкам дивовижний сніжний бал, їх перша зима.
Після вечері мишенята повкладали свої ліжечка, але їм важко було заснути, бо вони були дуже розтривожені, схвильовані. Той щойно мама мишка принишкла у вітальні, а малюки почали прокидатися. Прокидатися, нікого немає, і вони прокинулися. Прокидайтеся, мишенята.
Прокинулися, поглянули у віконечко. Дивіться, помощувалися гарненько і побачили, як іде сніжок. Кіра, завтра
Завтра покатаємося на санчатах.
Арічка і Надя.
І наліпимо оладушок із снігу до чаю.
Так, Льовочка, голосно.
А я люблю сніговика. А я тебе розсадю.
Отак.
А хто це тут у мене бешкетує? Хто зібрався далеко від нірки відходити? Не можна йти далеко, тому що подейкують, що у наші краї занадився сусідський кіт.
А ми його не боїмося.
Не боїтеся?
Не боїмося. А ми його не боїмося. Не боїмося.
Ой, які ви сміливі мишенятка! Тому зараз тихенько покладіть свої подушечки он туди до каміну.
Миші подарунки, що вдома наробили. Веселилися, як могли, посміхили голи. Миші, миші, мишенята не боялись кошеня. Мишенята не боялись кошеня. З'їли мишки грудку сиру і станом пішли щасливо. Ту-ту-ту, тра-та-та, а кіт мовчить все з'їла. Миші, миші, мишенята не боялись кошеня. Миші, миші, мишенята не боялись кошеня. Тіна начить намистинки.
Ларочка, у цей час
У цей час в ночному небі зірка запалала.
і зійшли
І зійшли щасливу стелю.
воду.
Бо різдво настало.
Саша,
Я.
Сніжинки, різдвяні сніжинки, малюємо на вікні. Вкриваються мов пусинки в зимові та радісні дні.
Снігу намело багато-багато. Він повністю засипав вікна перших поверхів. Кучу
Зірочка на небі ясно засіяла, діточок маленьких радо позбирала, і ми тут мороз за носик нащипав, ми траля-ля, а нас зима сніжком всіх засипала. Мишки на ялинку шишки позбирали, діточок маленьких щиро привітали, і ми тут мороз за носик нащипав, ми траля-ля, а нас зима сніжком всіх засипала. Сніговик на дворі мило посміхнувся, в рукавички теплі, шапку одягнувся, і ми тут мороз за носик нащипав, ми траля-ля, а нас зима сніжком всіх засипав, ми траля-ля, а нас зима сніжком всіх засипала.
Молодці! Молодці! Подивіться, сніжки, будемо гратися.
Сніжки. Викладем доріжку. Доріжку. Рухайся швиденько. Швиденько. Викладай рівненько. Рівненько. Раз, два, не зівай і доріжку викладай. Біле все навколо. Ой, біле. Зробимо ми коло. Зробимо коло. Сніжки піднімайте. Ану швиденько піднімайте. Колом викладайте. Викладайте. Раз, два, не зівай. Сніжок коло викладай. Час порозважати.
Розважатись і за руки взяти, беремось за руки. Бігає малеча, побігли навколо кружечків, веселіше, швидше бігай, не сідай, тільки сніжки не чіпай.
Так, руки розкидані.
На дворі сніг білесенький падає, тихесенько він кружляє, весело радує усіх. А я біжу, підстрибую, радощі не стримую, ось нарешті випав він самий перший сніг. І скатертинка біла, неначе диво світ, усе кругом накрила, це самий перший сніг, він на моїх долонях і на човнах моїх, як весело сьогодні, бо випав перший сніг. Дерева запорошені, казкові заношені, липи напорошені, в білому вбранні. А я іду, всміхаюся, до усіх вітаюся, на душі так радісно, весело мені. І скатертинка біла, неначе диво світ, усе кругом накрила.
Молодці! Нарешті мишача сім'я потрапила до крижаної зали в найкращому вбранні. І почалося справжнє диво.
Oh, the weather outside is frightful, but the fire is so delightful.
Мишенята, швидше, швидше вставайте. Свій танок.
We are the zombies, our heart is all I'm looking for. I ain't gonna say you wanna zombie, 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 zombie. All I wanna say is that zombie, zombie, we are the zombies, our heart is all I'm looking for. I ain't gonna say you wanna zombie, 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 zombie. All I wanna say is that zombie, bum, bum, biddy, bum, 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 biddy, bum, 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 biddy, bum, bum, biddy, bum, biddy, bum, bum, biddy, bum, bum, biddy, biddy, bum, biddy, bum, All I wanna say is that. All I wanna say is that Zombie and zombie, we are the zombies. Your heart is all I'm looking for. Are you gonna say you wanna rum bidi bum bee, rum bidi bum bidi, rum bidi bum bee? All I wanna say is that zombie and zombie, we are the zombies. Your heart is all I'm looking for. Are you gonna say you wanna rum bidi bum bee, rum bidi bum bidi, rum? All I wanna say is that rum bidi bum bum bidi bum bum, rum bidi bum bum bidi bum bum, rum bidi bum bum bidi bum bum bidi bum bidi bum bum bing bing bum, rum bidi bidi bum bidi bidi bum bum bidi bidi bum. All I wanna say is that rum bidi bidi bum. All I wanna say is that zombie and zombie, we are the zombies.
Взялись мишенятка і закрили оченятка. Закрили, закрили, закрили свої очки, щоб справжнє диво відбулося. Закривай очі. Ой, ой. За вікнами займався новий день. Знову пішов сніг. Всі до єдиної мишки ожинового живоплоту міцно спали. Ні один оченят не відкрив, тільки сопіли їх носики солодко. Закружляла їх у вихорі сніжна зима, закрутила у таночку. І тільки сонячний промінчик торкнувся маленьких хвостиків, усі винирнули з-під своїх теплих ковдр поглянути під ялиночку. Бо після будь-якої темної ночі приходить ранок. До сім'ї Лінок завітало Різдво. Мишки, мені здається, що відбувалося якісь чудеса. Давайте поглянемо під ялиночку. Там щось, здається, з'явилося. Подивіться, ось подивіться, що в мене є, якийсь чарівний лист. Привіт! Цей лист – моя подяка за всі добрі справи, здійснені вами за рік. Мої помічники, несики, маленькі смішні різнокольорові створіння наглядали за вами і були приємно вражені. Ваша доброта, допомога мамі й тату дуже цінні. Так тримати. Продовжуйте робити добрі справи і бути такими ж слухняними й надалі.
І нехай світло біла зима, на святкову фірмова війна,
Пам'ятайте, після кожної темної ночі завжди приходить ранок. Ми вам не говоримо до побачення, а кажемо до нових зустрічей!